Всім привіт! Мене звати Віталіна, і я вам покажу, як пошити отакі чудові наволочки за 30 хвилин. Що ж, дивимось! Після пошиву постільної білизни у мене залишився відріз тканини. Чому йому лежати без діла, подумала я і вирішила до комплекту пошити дві наволочки на маленькі подушки, розмір яких 40 на 40. Викроюємо наволочку розміром 46 на 1,10 м. Ці розміри взяті з запасом на припуски. У мене ширина тканини 2,20, складена удвоє, тому виміряю тільки ширину. Хочу зазначити те, що я не професійна швея, і тут я ділюсь своїм досвідом і творчим підходом до будь-якої справи. Відмічаю ширину і креслю лінію, по якій буду відрізати тканину. Обов'язково перепровіряю, що всі розміри сходились перед тим, як відрізати. Відрізаю тканину по ширині, а потім розрізаю навпіл. Так у мене виходить дві заготовки для наволочок. Вимірюю довжину і креслю відмітку для того, щоб правильно сколоти наволочку перед пошивом. Так роблю з обома заготовками. Відпрасовую зріз, підгинаю на два рази та заутюжую, сколюю голками для подальшої підрубки. Підрублюю заутюжені заготовки. Складаю наволочки конвертом і сколюю голками, для того, щоб при пошитті тканина не з'їжджала.
Тут я вирішила зрізати край, так як тканина не сипуча і я її підрублювати не буду. Зшиваю наволочки. Попередньо на кінцях ставлю закріпки. Витягую голки, вивертаю наволочки, приміряю на подушку. Ви тільки подивіться, яка краса вийшла. Задоволена своєю роботою на 90%.
Кому відео сподобалось та було цікавим, ставте лайки та підписуйтесь. До нових зустрічей!